Єдина звітність з Є С В, П Д Ф О та військового збору за четвертий квартал подається до дев'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, тобто за четвертий квартал окремо за рік не подається. Далі, які, які типи звітності можемо подати до дев'ятого лютого двадцять четвертого року? Звітний, тип звітний, тобто ми подаємо розрахунок з типом звітний, якщо ви перший раз звітуєтеся за четвертий квартал. Також ви можете подати звітний новий, коли подається звітний новий. Коли ви подали уже звіт з типом звітний, подивилися на звіт, спохватилися, побачили якусь помилку, сумову, не сумову, в додатку Д один, в основному я буду говорити про додаток Д один, вам треба виправити цю помилочку, тоді ви подаєте звітний новий. Не ще раз звітний, а потім знову звітний. Ні, так ви не подасте, навіть програма вам не повинна пропустити. Ви подали звітний, подивилися, що ви припустились помилки, потім подаєте звітний новий. Але коли ви подаєте звіт з типом звітний новий, знаєте, що ви маєте зробити? Ви маєте подати тільки ту інформацію, яку треба відкоригувати. Тільки, наголошую, тільки ту інформацію, яку вам треба відкоригувати, а не всю підряд, не все, не весь звіт з типом звітний повторювати. Такого не робіть. Є помилка, ви в звіті з типом звітний новий тільки подаєте ту інформацію, яку треба відкоригувати, яку треба виправити. Тут зрозуміло. І оцих звітів з типом звітний новий <laughs> можете подавати до дев'ятого лютого хоч кожен день. Так? Тільки правильно номера розрахунків ставити, ну, програма, швидше за все, ви подаєте через програми подання звітності, вам програма підкаже, який розрахунок, що там з нумерацією. Далі, слідуюче, і також можна подати за четвертий, я ж сказала, звітний і звітний новий. Також в цей період ви можете подавати уточнюючі звіти, але уже за попередні квартали, за третій квартал, за другий квартал. Але якщо є можливість, то ви можете виправити, наприклад, помилку, ви, наприклад, зайво нарахували Є С В, або навпаки, забули нарахувати Є С В за, припустимо, за третій чи за другий квартал, ви цілком можете це виправлення показати у звіті з типом звітний за четвертий квартал. У звіті з типом звітний за четвертий квартал ви по людині показуєте, наприклад, не зробили дотяжку Є С В до мінімалки за другий квартал, показуєте е, з кодом типу нарахувань два, зазначаєте е, прізвище ім'я по батькові, тобто людину, по якій ви робите дотяжку Є С В до мінімалки, і е, показуєте е, ту, з кодом типу нарахувань два і необхідну суму, яку треба, як то кажуть, дотягнути до мінімалки, щоб людині той чи інший місяць врахувався до страхового стажу. Зрозуміли, да? Можна виправити у звіті з типом звітний за четвертий квартал помилку, яку припустилися в другому, в третьому кварталі двадцять третього року, ну або раніше. Є такі графи в звітності, які виправити просто неможливо. Отже, це десятий рядок і там підрядочки сто перший, сто другий, сто третій, сто четвертий, сто п'ятий. Отже, сто перший рядок, середньооблікова кількість штатних праців-, працівників за звітний період. За звітний період ви бачите, що там три колонки. Це означає, що ми середньооблікову кількість штатних працівників за звітний період ми з вами розраховуємо по, за кожен місяць окремо. І середньооблікову кількість штатних працівників ми завжди рахуємо за інструкцією номер двісті вісімдесят шість. Далі, що нас ще дуже цікаве серед них, з-поміж них, це сто другий рядочок. Тут вже мова йде про працівників, яким відповідно до чинного законодавства встановлено інвалідність. Є довідка МСЕК, ви знаєте, що це особа з інвалідністю, ця людина враховується в квоту з працевлаштування осіб з інвалідністю. Ви маєте показувати цих людей теж в відповідних графах податкового розрахунку. Ну і далі сто четвертий рядочок. сто четвертий рядочок – це облікова кількість штатних працівників, ми її також зазначаємо. Ще раз хочу наголосити, що оці, якщо ви припустилися помилок в цих рядочках, да, виправити їх неможливо. І е, з додатку Д один інформація підтягується в податковий роз, е, розрахунок, особливо в ці рядки, про які я вже сказала, які у вас є на слайді, вона підтягується некоректно. А декілька разів я пробувала, е, також зверталися колеги за консультаціями, не підтягується, тобто треба рахувати самостійно ту середньооблікову.
Існують штуки, до яких звикли настільки, що навіть не помічають їх незручність. Але щойно ви спробуєте нове, вже не захочете повертати, як було. Ми взяли те, що вочевидь застаріло, і зробили як треба. ФОПи. В Моно клієнти відкривають ФОП з нульовими тарифами і передають вам доступ, не виходячи з дому, за дві хвилини. У бухгалтерів завжди під рукою кабінет з усіма рахунками. А ще на зв'язку завжди справжній банкір, а не чат-бот або автовідповідач. ФОП Моно. Зручна інновація.